В етері ОТБ «Тема дня». Мене звуть Микола Пахнін. Вітаю. Триває атестація поліцейських першої категорії у Харкові, у Харківській області. І що цікаво, нам вдалося запросити на етер ОТБ тих людей, які представляють в атестаційних комісіях громадськість. Знайомтесь, впродовж тижня ми будемо спілкуватися з цими звитязцями, які взяли на себе саме моральну складову того, яким бути майбутнім поліцейським як на Харківщині, так і зрештою в Україні. Хто ці люди? Олександр Житній, член атестаційної комісії, адвокат. Пане Олександре, вітаю у темі дня.
Доброго дня.
Ганна Шевчик, журналіст і заразом член атестаційної комісії. І Олександр Сирота, відомий у Харкові правозахисник, журналіст і координатор атестаційної комісії з атестації поліцейських першої категорії. Товариство, вітаю вас всіх. І от знаєте, загальне питання. Пане Олександре, ви додасте, як людина, яка, так знаєте, невсипущим оком подивляє за всіма цими процесами. Відбулася атестація вже поліцейських першої категорії від Харкова. У Києві вона відбувалася, ви були там. Але насамперед, як кожен із вас потрапив до атестаційної комісії, бо мені відомо, був надзвичайно жорсткий, копіткий відбір претендентів потрапити до цієї комісії. Пане Олександре, як відбувалося з вами?
Ну, що стосується безпосередньо мене, так, то, в принципі, весь цей захід під назвою «Атестація поліції», «Нова поліція» особисто в мене викликала, ну, скажімо так, немалий інтерес, тому що, окрім громадської якоїсь позиції, тут присутній ще й професійний інтерес. Тобто я як адвокат, я постійно маю спілкування з міліцією, з прокуратурою, з судами, в общем, з нашими правоохоронними органами. І, <clears throat> скажімо так, той рівень ну, міліції, з яким я вже мав спілкування, ну, не завжди, скажімо так, відповідає вимогам як закону, так і загальної, скажімо так, людяності. Так? Тому, коли, ну, з'явилася якась можливість зробити хоч щось, скажімо так, що залежить безпосередньо від мене, щоб якось, ну, перемінити ситуацію в кращу сторону, тобто поучаствувати, так, у відборі <clears throat> тих людей, які будуть далі працювати вже в поліції. Тому, щоб забезпечити саму собі на першу чергу переконаність в тому, що вони принаймні знатимуть закон, його виконуватимуть і відповідатимуть якимось загальнолюдським критеріям, то от, власне, це і був мій інтерес для того, щоб прийняти участь в цій атестації. А як це відбувалося? Ну, в принципі, сама процедура нічого, скажімо так, особливого не було. Тобто була подана моя кандидатура. <clears throat> Загалом, наскільки я знаю, то було більше 400, скажімо так, бажаючих, серед яких вже вибирали.
Понад 450 у мене навіть є уточнена цифра, та.
Ну, щось таке.
Угу.
Призначили зустріч, скажімо так, з представниками МВС. Приїжджав, наскільки я пам'ятаю, і радник міністра. Вони мали співбесіду з усіма бажаючими. Тобто, знову ж таки, кожна людина висказувала, чому вона хоче приймати участь в цій атестації. І, ну, я так розумію, що далі то вже, скажімо так, знову ж таки, наскільки мені відомо, перевірялася, ну, там, формально, неформально їх, скажімо так, попередня історія, тобто притягувалась людина там до якоїсь відповідальності, в тому числі кримінальної, оскільки, що стосується атестації в інших областях, то там були непоодинокі ситуації, так, що мало потім за собою такі певні скандали, коли в атестаційних комісіях опинялися люди, які там мали за плечами не одну і не дві судимості, і поставало питання, тож, вибачайте, хто ж тоді...
А судді хто відтак?
А судді хто? Так. <clears throat> Ну і, ну, <laughs> певно, ну, так воно і відбулося, да.
Отак, зрештою, все відбулося.
Тобто,
Ганна Шевчик, от, Ганно, як вдалося, от що спонукало потрапити до складу атестаційної комісії, як то все відбувалося?
Так. Ну, на самом деле, работой милиции я, наверное, интересуюсь с детства, потому что это сериалы, это форма, которая, можно так сказать, привабливала нашим украинским словом. Ну, когда я стала журналистом, непосредственно в программах, которых я вела, эфиры, которые проходили на базе областного телевидения, приглашала в гости и руководящий состав, и обычных милиционеров для общения. Но, конечно же, приходили только отдельные люди, которые умели, грубо говоря, общаться в студии, то есть могли что-то рассказать. А вся остальная милиция, она была большей части закрыта. Что там происходило, как? И вот мне стало интересно, насколько же все-таки каждый руководитель соответствует своей должности. Потому что, как известно, что в любом случае рыба начинает гнить с головы. Точно так же и любая система. Если плохой руководитель, который некомпетентен, который не знает не то что там закона в общем, даже своих прав и интересов, но не может руководить другими.
И совершенно случайно на сайте, тогда еще, по-моему, УВД, увидела анкету, при том, что, насколько я поняла, что я была одной из первых, которая заполнила. Придя на собеседование, я уже узнала, что есть несколько возможностей. Либо это будет аттестация непосредственно руководящего состава, это которая будет проходить в Киеве, и либо аттестация рядового состава. Ну, конечно, амбиции берут свое. Первое, что это захотелось, конечно же, на Киев. Подготовка своя личная, своя внутренняя, она, конечно, ну, как бы проходит каждый день, но перед аттестацией я все больше готовилась, потому что я точно так же изучала все законы, нормативные акты, законы о полиции, то есть для того, чтобы суметь вести диалог. То есть, ну, и, конечно же, профессия этому обязывает, я должна была как бы знать все. На собеседовании, честно могу сказать, интерес, наверное, вызвала все-таки моя профессия, потому что журналистов на людей, которые подавали себя на членов аттестационной комиссии, либо было очень мало, либо к тому моменту, как я была 52-я, насколько я поняла, что я была нет, что я была первая.
Їх просто вже не залишилося, так?
И задавали вопросы, конечно, зачем мне это? Честно могу сказать, хочется, чтобы милиция была для народа, с народом, и она была открытой. Чтобы мы не говорили только про то количество ДТП, плохих сотрудников и все остальное, чтобы мы видели хорошее, чтобы мы доверяли, чтобы мы работали вместе.
Олександр Сирота, прошу.
Да, ну, хочу разрушить пару мифов.
Ага.
Не зря мы сегодня встречаемся в таком формате, надеюсь, еще встретимся с членами комиссии. В городе ходило очень много слухов. Да, все равно в любом случае общественников выберут своих, удобных, знакомых и так далее. Вот, поэтому задача, которую поставил и начальник главка генерал Дмитриев, и председатель комиссии по отбору, народный депутат, много раз я уже говорил, Филенко, вот, они ставили задачу не брать удобных, а брать тех людей, по оценкам которых не будет претензий у всей общественности.
Ну, щоб був просто моральний імператив.
То есть, чтобы ни у кого не возникло мысли о том, что где-то кто-то кого-то с кем-то договорился, кого-то подкупил, там, где-то как-то еще что-то.
Насамперед, так. Угу.
То есть мы должны были отобрать людей неудобных полиции там, или киевской комиссии, а тех людей, которым нет претензий общества. И это было непросто <laughs> на самом деле.
Ну от на виході, друзі, от вдалося досягти тієї мети, пане Олександре, про яку сказав колега Сирота?
Ну, моя особиста думка якби покладається в тому, що так. <clears throat> З тих учасників атестаційних комісій, які представляли, ну, власне, громадськість, це 6 осіб було, які їхали до Києва. В принципі, По жодному з них, і по собі в тому числі, в першу чергу, не можу сказати, що це якась особа наближена або яка, там, скажімо так, заангажована в той чи інший бік. Так? Тобто ті люди, з якими ми їхали до Києва на атестацію, кожна з них є, по-перше, спеціалістом в якійсь, скажімо так, сфері в своїй. Тобто Ганна ось у нас журналіст, їхав з нами спеціаліст з конституційного права, з яким ми, скажімо так, мали невеличку, але таку професійну дискусію. Знову ж таки, Леонід Маслов, він у нас представляє, скажімо так, учасників АТО. Представник, забувся, як звати, здається, Володимир, від благодійної організації, яка, знову ж таки, її діяльність ніяким чином, ну, напряму не пов'язана з роботою міліції чи поліції, чи чогось іншого. Тобто це люди не заангажовані, які, скажімо так, можуть висловлювати саме свою думку, а не ту, яку їм хтось нав'яже.
Це тема дня, і ми говоримо про атестацію поліції, яка триває. Відбулася атестація керівного складу поліції Харківської області. На черзі цей етап вже у рідних стінах, тут, у Харкові. Як все відбувалося у Києві? Будемо говорити далі. Пане Олександре, якраз от трохи статистики. Наприкінці травня, початку червня відбувся перший етап, будемо так говорити, атестації поліції, Харківської поліції у Києві. Які результати? Ви ними задоволені в цілому?
Нельзя быть задоволенным чи незадоволенным. Дело в том, что с моей точки зрения практически на 98%, понятно, что с моей точки зрения там пару ошибок было, как в плане аттестации, так и не аттестации. Но на 98% комиссии отработали так, как положено. Вот. Результаты, нормальные результаты. 12 человек после первого этапа было отправлено на полиграф, потому что были сомнения, насколько искренни руководители. 7 человек у нас ушло на увольнение, и 7 человек ушло с понижением из 51 человека.
Ганно, як все відбувалося? Заходять поліціянти, та вже тепер поліціянти, люди з величезним досвідом, люди при званнях, та і дивляться, ну сидить там дівчина. Що ти знаєш, отак от читається в очах, та? Про те, чим ми займаємося. Що ти з нас можеш оце запитати? І хто ти зрештою така? Ота от. І потім, знаєте, починається така певна зверхність. Були такі випадки?
Ну, на самом деле это были либо очень одинокие случаи, либо, ну, как бы люди действительно сдерживались, потому что недоумение было, однозначно было до того момента, наверное, пока я не начинала задавать вопросы, потому что бровки начали подниматься потихоньку, удивление появлялось.
И, знаете, на самом деле вопросы были очень разные, и к каждому кандидату мы подходили, наверное, по-особенному, потому что один человек, может быть, плохо сдал логические тесты, но при этом хорошо сдал закон, либо наоборот.
Що це були за запитання?
И либо он, допустим, на самих тестах показал очень плохой результат по законодательной базе. Представители аттестационной комиссии, это представители нацполиции, начинают задавать вопросы, а человек в законодательстве, в принципе, как рыба в воде. Точно так же вроде бы не очень хорошо сдал тесты по законам, начинают задавать вопросы просто элементарные, что мы можем задать вопрос, да, ну, 63-я статья Конституции, это то, с чем каждый сталкивается, это первая статья Конституции, это то, что каждый гражданин, в принципе, Украины должен знать. А тут раз, и ответов не последовало. Даже на такие элементарные вопросы, не касающиеся уже использования оружия, применения оружия или знания закона о полиции. То есть, конечно, делалась скидка на то, что все волнуются, потому что, простите, но в таком возрасте очередной экзамен – это огромный стресс. Вот. И мы пытались открыть человека, потому что мы понимаем, что не зря он находился на этой должности. Либо он просто зарабатывал на ней, либо же он пытался что-то сделать. И это было неимоверно тяжело действительно узнать истину. Мы старались это сделать. Я думаю, что у нас это получилось, потому что кроме тестов на логику и тестов на знание законодательства, еще руководители проходили тест под названием «Армор». Там, где можно было узнать, пригодны они к работе, непригодны, трудно определить. И я вам могу сказать, что лично в моей комиссии у нас на 95% совпало мнение с этими тестами. То есть некоторые люди сидели, думали, что ну вот они пришли, и все будет хорошо.
Угу.
Другие действительно волновались. И волновались в большей части те, которые действительно заслуживают оставаться и продолжать работу.
Тобто той, хто вболіває за цю справу, воно було одразу відчутно.
Да. Вы знаете, вот есть, был такой пример, честное слово, по сей день уже прошло больше 2 недель, наверное, ну, еще, грубо говоря, 2 недели.
Угу.
Очень поразил один человек, который сначала зашел, ну, не буду называть пока фамилию, один из начальников райотделов, он жутко нервничал. Он ответил на все вопросы по законодательству, он ответил по поводу своей мотивации. Но когда мы начали спросить, что он уже начал делать для того, чтобы как-то сделать лучше и свою работу, и работу своих подчиненных, и тут он просто загорелся. Он просто загорелся, как свечка, он озарил.
Все это. То есть таких людей должно быть больше.
Олександр Житній, от ваші враження, як все відбувалося? Не було такого, що хтось так підходив там і казав: друже, ну, давай десь там схилися до мене, та ми там потім вже з тобою розберемося. Були такі ситуації, та?
Я зрозумів суть питання. Однозначно ні. Це я можу сказати, що друга атестаційна комісія, до складу якої я входив, ні від кого, ні від голови, ні від якихось, скажімо так, інших учасників цієї комісії. Тобто кожна, скажімо так, кандидатура, вона заходила і вона розглядалася, <clears throat> скажімо так, об'єктивно, без якоїсь упередженості. Ніхто не казав, що зараз до нас там зайде Іван Іванич, дуже хороша людина, давайте ми його залишимо. <clears throat> Такого не було. Тобто <clears throat> перед тим, як людина заходить до комісії, вивчається її досьє, вивчаються результати тестів, вже складається якесь, ну, хоч і попереднє, але якесь враження вже є, так? І, ну, тобто ми вже принаймні знаємо, ну, скажімо так, зрозуміло для себе якісь слабкі місця, по яким треба задати уточнюючі питання. І, власне, отак от і пройшла вся робота комісії. Тобто кожен, хто до нас заходив, він заходив, ну, як є, що кажуть. Тобто ніхто з них не заходив там під якимось чиїмось протекторатом, ні у кого там не було ніякої секретної там стрічки, що це наш, а це не наш. Так? Все пройшло, ну, на мій погляд, дуже об'єктивно та неупереджено. Що стосується того, що, ну, як вони себе поводили, так, ну, тут дійсно я погоджуся з Ганною. Було відчутно по окремим, скажімо так, персоналіям, що для них це, ну, дуже, скажімо так, стресова ситуація. І, <clears throat> до речі, серед них були такі люди, які дійсно, ну, по ньому було видно, що він розуміється, що він знаходиться на своїй посаді. Але, ну, перенервував, можливо, десь там.
Ви враховували ці чинники, так, судячи з усього?
Безумовно, безумовно.
Угу.
Тобто, якщо ми бачимо, що там, припустимо, людина, ну, по тестам показує не дуже хороший результат, але при вже безпосередній бесіді він адекватно відповідає на запитання, він в якійсь, ну, ситуації модельованій, так, ну, були такі запитання, не конкретні, там, назвіть там статтю 80 закону про Нацполіцію, припустимо, да? Моделюється якась ситуація, і треба було, щоб людина, ну, відповіла, як вона себе поведе, і обґрунтувала при цьому свою поведінку. От, якщо ми бачимо, що людина поводить себе адекватно, то, звісно, що це враховувалося.
Ну, я добавлю от себя, это они тут здесь сидят, такие белые пушистые.
Пане Олександре, так.
А на самом деле очень много строилось еще на подтвержденном, я не хочу назвать это компромате, Но на массе
Певний фактаж, будемо так говорити, яким володіла комісія.
материалов, информации, фото, видеофактов, которые они как члены комиссии, ну, в основном это вторая комиссия Маслов, которые собирались через соцсети, было объявлено о том, что, пожалуйста, если у кого-то есть, ну, какие-то претензии и так далее, и они обоснованы, пожалуйста, пишите.
Угу. По конкретних персоналіях, так, з керівного складу.
Да, по многим, по многим.
Угу.
Вот, удивило, что на некоторых ничего не было вообще. Вот, но я же говорю, это здесь они белые пушистые, на самом деле они не только судили субъективно, когда они заходили, волнуются они или нет, а плюс под этим еще лежало очень много материала, по которым задавались вопросы.
Буквально по кілька фраз в якості підсумку. Починається наступний етап атестації у Харкові і сподівання. Буквально кількома словами кожен. Прошу.
Ну, я скажу, наверное, более официально, после 20 числа, после Троицы, начинается аттестация 400 с небольшим сотрудников полиции, относящихся ко второй категории.
Дякую. Прошу.
Вы знаете, хочу сказать по своему опыту, что это очень непростое дело. Судить, действительно, мы считаем, что мы отобрали лучших и надеемся, что лучшие останутся.
Одним словом.
Одним словом, я вважаю, що ми робимо, скажімо так, потрібну справу. Той досвід, який у мене є по Києву, по атестації вищого керівного складу, я вважаю, що другий та третій ешелони пройдуть також так, як мають пройти.
Впевнені в цьому, атестаційна комісія продовжує свою роботу. Це тема дня. Я Микола Пахнін. Лишайтесь на ОТБ. Побачимось. Щасти.